Доброго дня! В цьому невеликому ролику я розкажу, чи стоїть відкривати канал, ну, канал в Ютубі і скільки ви примірно будете з нього мати. Значить, мій канал про, ну, там і ремонт автомобіля, і ремонт стиральних машинок, і бензопил, бензокос, і всяких самоделок. Це ми тензометр робили. Потім, ну, одним словом, все, що вдома є, крім комп'ютерів. Це теж ми робили самодільний рейсмус. На каналі, можна сказати, абсолютно все, з чим можна столкнутися з поломками, як в селі, так і в городі. Потім на каналі у мене за 3 роки примерно 400, наверное, даже 450 відео. І що я вам хочу сказати, підключивши монетизацію, я думаю, а ну ж проекспериментую, скільки ж там буде. Значить, із підписчиками 7 тисяч з чимось там, по-моєму, 400 в мене було. Около 2 місяців у мене була така сума в районі 8 доларів. І що інтересно, то менше чуть-чуть, то більше чуть-чуть. Ну, 9 не було, от именно в районі 8. Менше даже було, 7 було, я не знаю, чого воно заходило в мінуси. Ну, ту рекламу, що там показують всередині відео, я як подивився, і всякі, як вони, не екстрасенси, а, ну да, мабуть, екстрасенси. І що там тільки не було. А я людина віруюча, я так подумав: ні, мені така реклама на каналі не треба. То, що там вони бистренько в началі відео включають якусь рекламу, ну то що таке діло. Ну і сам факт того, що в мене канал якби изначально був розчитаний на людей, які хочуть спасіння. І якщо зайти на мою сторінку в Ютубі, то там написано "о каналі", і там написано такий призов, що время благодаті закінчується, що треба поспішити до Ісуса Христа, покаятись і шукати Його. Ну, а це ж потім я підключив монетизацію, думаю, подивлюся, який буде доход оцих всіх трудів, бо нерідко і дощик накрапав, от знімаєш, починається дощ, треба быстренько все со стола собирати, і сніжок пролітав. І було таке, що телефон падав, от на три ноги стоїть, вітер подув, полетів той телефон. Получається, що Як кажуть, шкурка вишеньки ще й не стоїть. То я відключив ту всю монетизацію. І що інтересно, до вечора нам переслали родичі 3000 гривень на карточку. Я думаю, отак, як написано в Біблії, будеш давати взаймы багатьом народам, а сам взаймы брати не будеш. Тобто не від канала зависит прибыль в сім'ї, даже не від того, скільки ти інститутів закончив. Все зависит від того, наскільки людина послушна Богу і його святим заповідам. Так, ну оце такі прибутки, що касається монетизації. За 2 місяці у мене висіло тих 8 доларів. Я ж кажу, скільки раз камера, і теж руки другий раз і в мазуті, от як зараз, і в грязні, і той телефон тими грязними руками постійно, ну, одним словом, і це за 3 года, ви можете собі уявити. Я скільки зробив, не говорю я, ми, написано, без мене не можете робити нічого, слова Ісуса Христа. Ми скільки зробили всяких таких інтересних поробок. От, кстати, зараз рука дотягнулася. Це точить ножі на мокрому камні. Ось він у нас, мокрий камінь. Ну і так далі. Потім всілякі станки, щоб затачувати ножі на циркулярки. І то есть, на каналі дуже-дуже багато советів, наблюдений із свого личного опыта. І казалось бы, ну, вроде бы воно таке буде востребоване. А в самом деле, ну, я вернусь, даже если бы воно й було востребоване, ті реклами, які зараз крутять, даже гіпнози, гіпноз — це вообще автор гіпноза дьявол. І це ж все для людей це іскра, які дивляться це все, і ця реклама проскакує. Люди потім переходять по тим рекламам і, ну, і так далі. І опять же ловлять себе в сети, так сказати, дьявола. То есть для віруючих, я вам хочу сказати, це вдвойне неблагодарне діло підключати монетизацію. Якщо ви хочете просто чимось людині, наприклад, допомогти, я теж замітив, чим більше я вилажував відео в своє время, ще коли монетизації не було, тим більше я теж знаходив таких советів, через які я економив гроші. Наприклад, не покупаючи, от утром я вже мав їхати за свічами і за бронепроводами. Це я б потратив мінімум 500 гривень.
Но слава Богу, свічу, оказується, можна просушити, переміряти зазори, вичистити. І вона опять буде працювати. І тим більше її срок годності, наприклад, це тисяч 20, 10 даже. Я пройшов тільки 2000 на авто своєму. Я її почистив, просушив, і вона опять почала працювати. І причина була, от вернуся в попереднє відео, перед цим я зараз поставлю. Причина була, плавали обороти, а причина була в електроклапані. Почистив жикльора, це він витягується. Все, автомобіль запрацював, і 500 гривень його залишились в кармані. А в наше время, коли у людини мінімалка, наприклад, або ще якийсь там невеликий доход, як не як 500 гривень це можна 3 дня їздити в магазин і купляти собі продукти, а не тратити на те, що і міняти те, що ще працює. Так, ну оце так про цю монетизацію. Оце такі доходи. І там теж в мене навіть є некоторі відео, заходять вони навіть і за 100 тисяч переглядів. Ну, ви самі знаєте, що рекламу ніхто не дивиться. Хіба що, якщо є вже такі любителі. Ну, оце таке відео, одним словом. Про монетизацію, скільки можна заробити при 7 тисячах підписчиків. І там же, опять же, йде спочатку нужно 100 доларів заробити, а воно ж кожен місяць то в плюс, то в мінус. І аж потім, ну, одним словом, неблагодарне це діло. Тратиться скільки часу, а на монтаж відео, то я взагалі мовчу. Так, от, в принципі, і все. До побачення. Що вас цікавить по цій темі, запитуйте в коментарях. На все добре.